Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. На фронті загинув Олег Кусович із Золочівщини. Мешканці Золочева оббивають пороги через підвищення тарифів на воду. Виявлено застарілі боєприпаси. У Золочівському районі попрощалися з воїном Василем Сиротинським. Завершився відкритий чемпіонат Бродівської територіальної громади з волейболу. У Буську вшанували пам'ять Небесної Сотні. Пацієнт на підлозі: у Бродівській лікарні прокоментували інцидент. Під час активних бойових дій на Донецькому напрямку герой України Олег Володимирович Кусович 2001 року народження, мешканець села Ясенівці, віддав своє життя за незалежність та безпеку рідної батьківщини. Старший навідник першого самохідного артилерійського взводу 5-ї самохідної артилерійської батареї 2-го самохідного артилерійського дивізіону військової частини А-0998, старший солдат Олег Кусович безстрашно стояв на захисті батьківщини, гідно виконуючи свої військові обов'язки. 19 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання на фронті Олег Кусович загинув внаслідок артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Леонідівка в Донецькій області. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героя і разом з ними переживаємо цю величезну втрату. Пам'ять про Олега залишиться світлою та невмирущою, як символ відданості і героїзму. Слава Герою України!
Олежик прийшов до нас у спільноту у віці 11 років. Він був один із перших засновників нашої спільноти. Такої світлої, доброї, щирої дитини нам буде бракувати.
Хочу сказати про Олега, він був дуже доброю людиною, був щирий, усміхнений, дуже позитивною людиною. Хочу сказати про нього дуже багато. Він був розумний, захищав нашу країну, за неї загинув.
Слава Ісусу Христу! Я висловлюю співчуття сім'ї покійного Олега, дружині, дочці, батькові, батькам дружини. Велика є тривога всіх нас, українців. Завтра 2 роки від повномасштабної війни, як агресор прийшов на територію України. І от ці всі 24 місяці українці в Україні, в діаспорі, в цілому світі моляться, щоб Господь захистив нашу державу, наш суверенітет. Ми, як українська нація, ми стараємося в своєму серці берегти пам'ять про тих новітніх героїв, всіх тих хлопців, захисників, захисниць, які віддали своє життя за українську батьківщину.
І ми, християни, духовенство, влада, прості українці, в своїх думках, в своїх хвилюваннях, переживаннях підносимо молитви до Бога, до Пресвятої Богородиці, щоб вони врятували нашу країну, зберегли нашу незалежність. І я дякую Олегові за його духовний подвиг, за те, що він пішов захищати мене, всіх українців, всіх нас, і віддав найцінніше, що в нього є, своє життя. Низький уклін йому, вічна йому пам'ять, а ми будемо молитися, скільки будемо жити. Слава Ісусу Христу!
Ініціативна група мешканців Золочева звернулися до міського голови, керівниці водоканалу, вимагають аудиту щодо тарифів. Як повідомлялося раніше, з 1 січня 2024 року у Золочеві зросли тарифи на воду до 55 гривень 95 копійок за 1 метр кубічний води. Згодом стало відомо ще про додаткову оплату – абонентську плату за водопостачання та водовідведення.
Добрий день. І знову наші тарифи. Ми від громади пішли, подали вимоги до міського голови і до водоканалу з нашими вимогами, щоб ще розглянули той незаконний тариф. Ми хочемо, поки розглядається ця справа, нам обіцяла директор водоканалу, що надасть дані по оплаті, аудит надасть нам. І ми будемо знати, куди йдуть гроші, на чому стосується тариф. І тоді ми зможемо побачити фактичну ціну. І поки розглядається ця справа, і нам обіцяли, що буде розглядатися на протязі 30 днів або 15, я не знаю, як вони, бо в них розбіжності. Ми за ці дні вони мають вирішити тариф. Тому ми з громадою ми платимо по-старому, поки воно розглядається. І ще хочу сказати, що абонентська плата, вони автоматично її внесли Якщо ви оплатите, заява там внесена в тариф, і ви, якщо ви перший раз проплачуєте, ви згідні з тим. Але якщо ви її не проплачуєте, ви не згідні. Поки розглядається, воно є незаконне, поки справа наша розглядається. Тому платимо по-старому, платимо так, як платили, по 47 там з копійками, поки розглядається справа. Так що все в ваших руках, долучайтеся, не бійтеся, знайте, що то є ваші гроші, що то є ваш дохід, бо наша влада повинна це зрозуміти, що війна ще не закінчилась, війна йде, нам тяжко всім, а не тільки їм, а нам теж кожному треба думати, як вижити.
Де платять такі гроші? В Золочеві найбільше, у Львові яка ціна води, ніхто не піде. Всі, ой, дороге, дороге, і ніхто не відзивається. Нині той пенсіонер получить 3 тисячі пенсії, і щоб такі гроші платити за воду. Ми не згідні і просимо, щоб ви звернули увагу на то. А як ні, то будемо далі дзвонити на гарячу лінію і до президента.
21 лютого під час прогулянки лісом поблизу села Ражнів Золочівського району виявлено предмети, зовні схожі на застарілі боєприпаси. Небезпечна знахідка знаходилась неподалік житлових будинків та дороги місцевого значення. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на Золочівське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Після огляду фахівці оперативної групи Золочівського районного управління ідентифікували небезпечні предмети. Ними виявились дві гранати F1, граната РГД-2, артилерійський постріл калібру 45 мм, артилерійський снаряд калібру 75 мм, підривник та 5 патронів часів Другої світової війни. Було подано заявку на їх вилучення та знищення, повідомляє Золочівське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Пам'ятайте, правильно і безпечно знешкодити вибухонебезпечні предмети здатні лише досвідчені фахівці. В жодному разі не намагайтеся робити це самостійно, адже це може призвести до трагічних наслідків. 17 лютого 2024 року при виконанні бойового завдання загинув Василь Сиротинський, стрілець-помічник гранатометника механізованого відділення механізованого взводу механізованої роти військової частини. Василь Сиротинський народився в 1974 році і був жителем села Козаки Золочівського району. Під час виконання свого обов'язку на сході країни Василь потрапив під ворожий артилерійсько-мінометний обстріл в околицях селища Терни Донецької області. Василь Сиротинський лишив вагомий слід у історії України як справжній герой. Його відвага, самопожертва та глибоке патріотичне покликання не залишаться непоміченими.
Він завжди буде в наших серцях, як символ справедливості та відданості своїй державі. Висловлюємо щирі слова подяки Василеві Сиротинському за його службу та героїзм. Його подвиг залишиться живим прикладом для наступних поколінь, нагадуючи нам про вартість свободи та ціну миру. Вічна пам'ять і шана Герою України Василеві Сиротинському.
Чекала, що дитина мене поховає, а привезли його, щоб мама дитину ховала. Лишив двоє дітей, лишив жінку і все. І вже ще на тим скінчило. І привезли його. 2 роки майже на весну служив, дуже тішився, що вже скоро прийде, скоро його відпустять, вже буде пару місяців, ну, пару тижнів вдома, бо вже 2 роки вона весну буде. Але привезли його, бо вже буде вічно вдома. І лишилися діти, і жінка, і все.
Василь був дуже добра людина. Він такий поміг, що кому що хтось попросив, він завжди всім поміг. Що, ну, такий співчутливий, дуже добрий був той Василь, то наш сусід. Він з Луки, я з Луки. Він дуже добра була людина.
18 лютого 2024 року у місті Броди завершились захопливі змагання – відкритий чемпіонат Бродівської територіальної громади з волейболу серед чоловічих команд. У матчі за третє місце відбулася захоплююча боротьба, де вихованці відділення волейболу Бродівської дитячо-юнацької спортивної школи створили справжню сенсацію. Вони обіграли більш досвідчену команду «Бродівські леви» з рахунком 3-2, показавши високий рівень гри та великий потенціал для майбутніх змагань. Чемпіонами турніру ж стала команда «Нафтовик» з міста Броди, яка переконливо перемогла команду ВК «Дружба» із села Клекотів з рахунком 3-0. 20 лютого у День Героїв Небесної Сотні міська рада на чолі з головою Ростиславом Сліпцем, депутати, майданівці, учні навчальних закладів, представники установ та громадськість Буська зібралися біля меморіалу Героїв Небесної Сотні. Разом вони помолилися за українських героїв, запалили лампадки, поклали квіти та вшанували пам'ять загиблих під час Революції Гідності. Панахиду за загиблими героями відслужив настоятель храму святих апостолів Петра і Павла Православної церкви України отець декан Петро Салабай.
Бо 20-го вже числа ми думали, що то вже буде кінець Майдану. Майдан був окружений Беркутом, поліцією, і то вже виносили хлопці з палаток все, що могли, матраси, ліжка, там все, що було можна палити, все палили. Той прапор, тут я сьогодні повісив той прапор Майдану, який з нами прийшов всей Майдан. Від початку до кінця, він провисів на палатці наші, і люди, які були, дуже багато знають нашу ту синеньку, як ми називали, бо наша палатка була синя. І той прапор з Майдану. Дуже багато українців, я в даний час волонтерничаю, їжджу по Україні, і багато випадків є, що люди пізнають мене, говоримо за той прапор, і по тому прапорі ми маємо волонтерську наклейку, що волонтери бузькі. І дуже нас багато старих друзів споминають. Ну і багато наших друзів, які були на Майдані, які були, ото вже з нами нема. А зараз на даний час я тільки приїхав з району, де наші воюють хлопці Бузеччини, і наші майданівці, і атошники, хлопці дали мені лампадку і просили в час мітингу поставити її від їхнього імені, запалити. Дякую вам за допомогу і підтримку. А підтримка потрібна в даний час дуже велика, дуже. Бо там хлопці по 2 сутки сидять в окопах без передишки. Нема ні заміни, нема нічого. Треба продукти, треба все, що необхідне. Дрони, хто може, хто щось допомагає, підключайтеся, бо армії потрібна велика допомога. Слава Україні!
10-й рік, як ми збираємося на нашій площі, щоб показати, що ми пам'ятаємо, щоб згадати ті події, які були 10 років тому, які показали, що ми, українці, вільний народ і прагнемо бути вільними, прагнемо бути незалежними, прагнемо бути в єдиній Європі.
У соцмережах поширили фото, на якому чоловік лежить на підлозі. Зі слів блогерів, цей випадок трапився у Бродівській лікарні, що у Золочівському районі, де, за їхніми даними, чоловік згодом помер. Кореспонденти ЗОЛОЧІВ.НЕТ звернулися за коментарем до керівника Бродівської лікарні Мирослава Тимуся.
20 лютого 2024 року в Бродівській центральній міській лікарні стався інцидент, який не відповідає дійсності.
Для цього на сьогоднішній день працює комісія, яка створена при нашому медичному закладі і разом поряд з тим правоохоронні органи.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!